Доброго дня, дітки! До вас сьогодні завітав зайчик та ведмедик. І вирішили вони побудувати будиночки з різних предметів. Але в нашого зайчика та ведмедика нічого не виходить. Давайте, дітки, допоможемо. Але для цього нам треба бути дружними та уважними. Погляньте, дітки, на цю геометричну фігуру. Дітки, як вона називається? Правильно, це куля. Дітки, як ви вважаєте, зможуть наші друзі побудувати з кулі будиночок? Чому ні? Звісно, куля не стійка і постійно кудись котиться. А зараз, малята, гляньте на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Правильно, це куб. Як ви гадаєте, можна побудувати будиночок з кубиків? Так. А чому? Правильно, кубик не хитається, може стояти і на нього можна поставити інші кубики. Погляньте, дітки, який гарний будиночок вийшов у наших друзів. Ви також, дітки, зможете побудувати такий будиночок у себе вдома з кубиків. Наші звірята вирішили пограти в гру. Називається вона «Закоти в ворота». Ведмедик буде котити кулю, а зайчик – кубик. Як ви вважаєте, хто виграє? Правильно, ведмедик виграє. Наші звірята втомилися і вирішили погратися в хованки. Гратимуть біля ялинок. Давайте разом порахуємо їх. 1, 2, 3. Молодці, дітки. А тепер, малята, гляньте уважно, де сховалися звірята. Під якою циферкою? Правильно, зайчик під цифрою 1, а ведмедик під цифрою 3. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!